І усім привіт! А в цьому відео я продовжую грати в гру Age of History 2 за Чехію. У попередній серії я захопив всі території Австрії, всі території Угорщини, всі території Словаччини та повоював під кінець відео із Німеччиною. Тут у мене є і швейцарські території, але не тому, що я воював із Швейцарією, а тому, що Німеччина її захопила. З великими втратами, але мені все ж таки вдалося захопити Німеччину. Не всі території, на жаль, але в цьому відео я постараюсь це виправити. Я ще не асимільовував території, тому зараз збираю всю свою армію в одній провінції, і вже треба буде асимільовувати території Німеччини, які я захопив. До речі, в топі країн я на першому місці. А ні, вже на четвертому, я не знаю, як це працює. Тільки що був на першому, вже на четвертому. Так, мені оголосила війну Ефіопська імперія і Латвія. Зараз з ними заключаю мир, вони повинні 100% погодитися, бо я сильніше них. Так, Латвія щось не хоче погоджуватися. Ну, це доволі дивно, я не знаю, чому вона не хоче погоджуватись. Я перекину на південь свою армію для того, щоб вони не змогли зробити висадку. Так, я бачу, що 2000 солдат латвійських роблять сюди висадку. Звісно, я її не перекрию, бо я тут не можу зробити призив нормальний, бо в мене взагалі не асимільовані тут території. Тому зараз ось так от розставляю ці 4000. Треба, щоб вони не тільки в цю провінцію атакували, трішки тут, а перекрили провінцію. І тут. Так, я бачу, що... А, Франція. Франція напала на Німеччину, це взагалі дуже погано. Бо в мене зараз буде дуже великі кордони з Францією. Але я вже цей процес ніяк не зупиню, бо Франція по-любому захопить Німеччину. У Німеччини сил немає, щоб відбитися. Коротше, тепер в мене ще більше проблеми, бо я думав все ж таки, що типа вже я легко зможу захопити маленькі країни, і треба переходити до якихось гігантів, там повоювати із Францією та Італією, але тепер ще важче буде з ними воювати. Я думаю, що після того, як Латвія невдало висадилась, вона точно погодиться на мир. Ні, вона не погодилась, мені прийдеться її захоплювати. Я думаю, що цій армії, яка в мене зараз, вистачить. Роблю висадку в Латвію, армія у мене майже 8 тисяч. Успішно висадився і далі продовжую наступ. Так, треба було все ж таки нормальну армію зібрати, бо у них там така немаленька армія. Я думаю, що це ще не вся їх армія, вони зможуть більше призвати. Мені взагалі їх території не потрібні, тому вони, звісно, погодилися на мир. Я зараз знову з ними його заключив. І Ефіопська імперія, мені тим більше її території не потрібні поки що. Але вона вже не погоджується. А потім погодиться. Мені зараз треба просто асимілювати усі території. Так, ну і поки асимільовуються німецькі території, я думаю, що можна підготуватись до війни із Італією. З нею буде полегше воювати, і якщо я її захоплю, то у мене буде плюс Плюс 1 мільйон 400 тисяч населення, плюс 152 тисячі економіки. Тим більше, що вона зараз воює з іншими країнами. Так, я назбирав 204 тисячі золота, і я думаю, що можна зробити зараз уже невеличкий призив. Тим більше, що армії зараз у мене взагалі немає, бо вся пішла на висадку в Латвію. Так, назбирав я 42 тисячі, це всього лиш на 8 тисяч менше, ніж я зібрав на війну із Німеччиною. Німеччина була сильніша, ніж Італія, тому я думаю, що цієї армії вистачить для того, щоб захопити Італію. Все, якось так розташував я свою армію. Поки я це робив, мені оголосила війну Велика Британія. Оце вже проблема набагато більша, ніж Ефіопська імперія. Вони, звісно, не погодилися, блін. Схоже, що плани змінюються, і мені прийдеться захоплювати Великобританію. От мені здається, що Великобританію буде набагато складніше захопити, ніж цю ж саму Італію. Хоча якщо порівнювати Італію і Великобританію, то Італія сильніша і по економіці, і по населенню. Але не відчепиться від мене Великобританія і буде продовжувати робити висадки, тому мені по-любому прийдеться її захопити. 42 тисячі. Зараз ця армія відправиться на висадку у Великобританію. Так, я повністю вкачав прибуток від податків, тому наступні бали технологій я, мабуть, буду вкачувати в утримання війська. Треба перехопити їхню армію. 4 тисячі робила висадку. А, до речі, я більше втратив? Ні, ми однаково втратили військ. Я так розумію, що на півдні у них тут біля Лондона зараз буде дуже багато армії, тому я вирішив трішки північніше зробити висадку. Думаю, що тут вони не будуть очікувати від мене висадки, і зроблю в ці дві провінції висадку по 19-18 тисяч військ. Так, тут сиділо 5 тисяч, але я пробився. Тут також майже 5 тисяч я пробився. Звісно, блін, в мене, мабуть, тут не добре асимільовані провінції. А ні, нормально. Треба на півдні Німеччини трішки зібрати армію, щоб підкріплення відправити у Великобританію. Мені воювати із Великобританією буде набагато складніше через те, що з Італією у мене є сухопутний кордон, і я зможу буквально на кордоні з Італією робити призив, а тут мені треба на своїх територіях робити призив, і вже щоб моя армія по морю пливла на територію Британії. А вони зможуть тут зробити призив на кордоні зі мною, і їм буде відбиватися від моєї армії набагато легше. Але пофіг, я бачу, що ще тут 1200 пливе. 3000 проатакувало, зараз посижу в обороні. Так, ось на них дуже багато підкріплення припливає. Поки що не буду витрачати час і зберу цю армію в одну провінцію, для того, щоб відправити підкріплення. І насправді було б непогано, щоб ця армія прийшла в наступ, тому атакую їх. І ці 10 тисяч також нехай атакують. Так, першу ж провінцію не пробилися, в другу провінцію не пробились. Ось тут 10 тисяч стоїть, майже 2 тисячі стоїть. Ну, хоча б в одну пробився. Так, все, вони контратакують.
Не вийшло у мене нормально їх проатакувати. Зараз які втрати? За одну висадку у мене втрати вже більше ніж 37 тисяч. Але зупинятися я вже точно не хочу, мені треба їх повністю захопити, тому знову збираю армію. Великобританії вдалося повністю вибити мою армію із провінції, але тим часом, як вони там вибивали мою армію, мені вдалося зробити доволі непоганий такий призив, і зараз у мене скільки армій? Зараз у мене 34 тисячі. Зроблю ще один призив, щоб було там тисяч 50, і вже тоді можна буде робити висадку на їх території. Великобританія зробила висадку, проатакувала 5700 солдат їхніх, але вони не пробилися. І за те, що вони тільки що проатакували, у мене армії стало менше, 36 тисяч. Я думаю, що я вже не буду збирати більше армії і спробую з такою армією проатакувати їх. І так, висадка 6 тисяч великобританських військ мене зустріла, але я все ж таки пробився. І зараз мені треба спішити захопити якомога більше провінцій, щоб вони могли зробити менший призив. І паралельно з цим робити призив на своїх територіях. То, щоб відправити підкріплення у Великобританію. Але знову невдалий наступ, не в усіх провінціях я пробився, і тут тільки в обороні сидіти. Коротше, на півночі Німеччини я тут зробив дуже великий призив, тому тут я не хочу більше робити слабішими провінції, за те, що тут буде мало населення. Тому треба десь в угорських провінціях зробити призив, бо в них тут дуже багато населення, по 45 тисяч. Звісно, ця армія буде набагато довше йти на північ до порту, але ну хоча б призив більше зроблю. Я зараз коплю просто гроші, скіпую кроки, і я бачу, що Великобританія насправді дуже довго вибивала мою армію, і це доволі гарний знак, бо я бачу, що армія у них закінчується все ж таки. Так, вони втратили вже 84 тисячі. Звісно, вони зможуть ще зробити призив, але я зроблю не менший призив. Як невчасно. На мене напала Україна, коли я просто прокачувався. Звісно, вона не погодиться на мир зі мною, на жаль. Але я хоча б спробую запропонувати, і треба все ж таки зробити на кордоні призив для того, щоб вона далі не атакувала. Так, вона, звісно, не погодилася. Тепер мені прийдеться воювати і з Великобританією, і з Україною. Хоча вже є в мене території доволі великі, тому все ж таки я думаю, що я зможу і проти тих, і проти тих утримуватися. Але краще заключити із кимось мир. Нехай поки що це буде Великобританія, я все ж таки потім зроблю нормальний призив і піду мстити їй за те, що вона напала на мене. Коротше, заключаю поки що мир із Великобританією. Як не дивно, вона погодилась, бо в неї і так були дуже великі втрати. Тут поки що просто сиджу в обороні. Насправді її території мені не потрібні, бо тут ще більш агресивні країни є, які будуть нападати і заважати мені. Зараз буду знову пробувати заключити мир. Якщо я не помиляюсь, то вона навіть якщо погодиться... Так, вона погодилася.
І всі території я собі повернув. Тепер, поки у мене перемир'я із Великобританією, я можу підготуватись до війни із нею. Мені вдалося зібрати 57 тисяч. Залишилось 25 кроків до перемир'я, до закінчення перемир'я. Так, ну і залишилось 13 кроків, тепер можна спокійно свою армію відправляти до порту. О, у мене ще тут трішки армії є, прекрасно. Так, я знову війшов в мінус, бо вийшла моя армія із табору постачання, але нічого страшного. Знову оголошую війну Великобританії, ну і на цей раз я її захоплю, думаю, дуже легко, бо свою армію вона не встигла підготувати, я так думаю поки що. У всіх провінціях я успішно пробився, тепер продовжую атакувати. Так, тут можна очікувати від них висадку, бо я бачу, пливе армія, тому десь 3000 відправлю назад для того, щоб відбити цю висадку. А тут продовжую їх атакувати. Як я і очікував, Великобританія робить висадку, але я її успішно буду відбивати. Бо все ж таки армії у мене більше, ніж у них. Все, захопив Лондон і, можна сказати, вже майже повністю захопив Великобританію. Звісно, Великобританія продовжує задовбувати мене своїми висадками, але це вже їх ніяк не спасе. Такі маленькі острівці я захоплювати у них не буду, вони мені не потрібні, а от відправляю зараз свою армію на Північну Ірландію. Провтикав я висадку у Лондон, зробили вони висадку. Зараз спробую її перекрити. Так, успішно відбив Лондон і залишається захопити зараз тільки Північну Ірландію. Так, пригоди на цьому не закінчуються, тепер в спину на мене напала Польща. З ними я спробую все ж таки заключити мир, і я надіюсь, що вона погодиться на нього, бо все ж таки вона слабіша, ніж я. Навіть враховуючи те, що я воюю зараз з Великобританією, я зможу спокійно відбивати польські атаки. А на мене ще й Литва напала. Так, ну поки що на всяк випадок зроблю призив на кордоні з Польщею, невеличкий, не максимальний, тільки наполовину, щоб особо не витрачати бюджет і... А ні, очки руху вже закінчились, нічого страшного. Ну і звісно, поляки не погодилися на мир. Але навіть цього маленького призиву вистачило для того, щоб відбити всі їх атаки. Тобто <clears throat> вони взагалі начебто й не готувались до війни зі мною. Так, все, дозахоплюю Північну Ірландію і можна заключати мир із Великобританією. Як завжди, другу атаку поляків я успішно відбив, навіть можна спробувати їх контратакувати, але поки що я заключу мир із Великобританією. Втрати з Великобританією у мене 47 тисяч. І є одна проблема, у мене чомусь всього лише 93 балів перемоги, а щоб повністю їх захопити, потрібно 200. Тобто я взагалі тільки трішечки зможу захопити у них. Ну, половину. Майже половину. Захопив я на півдні трішки території Великобританії, на більше у мене не вистачило балів перемог. Залишилося повністю захопити Польщу. І асимілювати територію Великобританії, звісно. Так, на деяких провінціях все ж таки переходжу в наступ для того, щоб відбити свої провінції, бо вони на початку війни трішки захопили у мене території. І дивимося, як я атакую. В першу пробився, в другу пробився, в третю пробився, в четверту не пробився, 6 тисяч зібрали. До речі, якби вони атакували, то вони б успішно пробилися самі.
І навіть контратакують, але не успішно. Ну, <laughs> трішки десь успішно, десь не успішно. І в всіх інших провінціях я пробився. Так, є проблема, що в мене скарбниця пуста, тому треба дуже швидко свою армію із Великобританії переводити назад в Чехію. Хоча у них самих проблем не менше, ніж у мене. Так, бот, як завжди, почав просто бігати по всім провінціям, це дуже бісить, бо мені приходиться дуже-дуже багато часу витрачати на те, щоб оце от усе оточення перекрити, бо вони зараз в усі пусті провінції будуть забігати, і так от по всім територіям будуть бігати. Навіть якщо у них там буде дуже маленька армія. Але в багатьох провінціях вони все ж таки не пробились, і треба якомога швидше закривати це оточення. Я повністю закриваю це оточення, яке колись було тут, тепер воно тут. А, до речі, я тут пропустив одну провінцію, треба якомога швидше її захопити, бо вони там зроблять призиви і знову будуть бігати по своїм провінціям. Нарешті повністю захопив Польщу, було ще важче воювати з ними, ніж з Великобританією, але втрати менше, ніж у війні з Великобританією. Якщо так, я не помиляюся, я можу забрати всі їх території. Одночасно багато і небагато захопив я за це відео, але я думаю, що поки що цього достатньо. Уже в наступному відео, я думаю, можна буде повоювати із Францією, і з Італією, якщо ніхто не буде заважати, або повністю дозахоплювати Великобританію. Побачу, коротше, як воно піде. Тому думаю, що всім сподобалось. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Всім пока.